Привітний і світлий наш сонячний дім, як радісно й весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата, в любові й добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине, мій сонячний дім – це моя Україна. Символ нашої держави – це тризуб жовто-яскравий. Герб. Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають, і вголос, і подумки співають, і Україну прославляють. Гімн. Синьо-жовте полотнище гордо майорить. Це ознака сили й слави української держави. Прапор. У віночку зеленолистім, у червоному намисті видивляється у воду на свою хорошу вроду. Калина. Стоїть дівчина над водою з розплетеною косою. Верба. Сплелися у коло усі квіточки з поля, барвисті, душисті, в стрічках шовковистих, і кличе в танок український вінок.